Здравствуйте, хлопці, Дніпрозапчастина Андрій. І хотілося б показати ось такі білоруські. Якщо ви будете ставити сережки, ставте тільки такі. Чому такі? Тому що литьё воно не видержує. Тут Білорусь робить з поковки палець гарної якості і гайка. Гайка іде немаленька. В гайки нормальне є тіло по різьбі. І повністю різьба до кінця. І гайка зроблена, ну, дуже якісно зроблена гайка. Тобто, якщо ви вибираєте серьги, вибирайте ось такого плана, вони надійні і вони довго ходять. Так що, хто ще не мог оприділитися, або як будете брати, краще, ну, не дешевить, да, переплатити якісь там 60-70 гривень і взяти якісну серьгу в зборі, чим купляти дешевенький варіант. Тут ще ось по Білорусі такі вилочки прийшли, також поковка, привода оригінальні, вали. Так що кому треба, звертайтесь. Дуже здоровий склад по запчастинам МТЗ та ЮМЗ.